З самого ранку біля трьох відкритих ресторанів McDonald's на лівому березі Києва вишикувалася черга з кур'єрів та покупців. Щоб довго не чекати, мешканці столиці приїжджали відразу під Макдаки і робили замовлення через додаток доставки. Але навіть з такою винахідливістю клієнтів вже через 15 хвилин після відкриття вільні кур'єри закінчилися, і зробити замовлення стало взагалі неможливо.
От що для людей McDonald's? Це життя.
Я близько години чекав, щоб забрати це замовлення.
Годину, навіщо?
Приїхав з будинку, з Тичини. Так, навіщо? Та це ж символ нашої перемоги, мабуть. Зараз, сьогодні. Це очередний символ. Так, ми переможемо та будемо ходити внутрь.
Да я 2 дня уже не ел, я хочу McDonald's, я специально не ел 2 дня. Я так хочу его, это ж капец.
Привіт! Ви на каналі РБК-Україна. Знаю, що у багатьох з вас вже потекли слинки від думки про Біг Тейсті чи нагетси. Тож, поки ви мрієте чи вже насолоджуєтесь, пропоную дізнатися невідомі вам раніше факти про найпопулярніший в світі фастфуд. І розібратися, в чому ж полягає феномен McDonald's. Поїхали! McDonald's заснували два брати – Річард та Моріс Макдональди. Але знаною на весь світ компанію зробив продавець паперових склянок і за сумісництвом джазовий музикант Рей Крок. У 1954 році він їздив містами США, шукаючи, кому продати кухонні мультизмішувачі. Так він волею долі потрапив у маленький ресторан гамбургерів братів Макдональдів в Сан-Бернардіно, штаті Каліфорнія. В меню були гамбургери, картопля фрі, солодкі безалкогольні напої та молочні коктейлі. Крок, який жодним чином не був пов'язаний з великим бізнесом, побачив у цьому закладі великі перспективи і запропонував братам свою допомогу у розширенні бізнесу. Так він став національним агентом, започаткувавши нову еру франчайзингу. Перший заклад з назвою «McDonald's» відкрився у 1955 році в місті Деплейн штату Іллінойс. Ресторан з перших днів почали відвідувати десятки, якщо не сотні людей. З цього і почалася корпорація «McDonald's», яка відома на весь світ і нині.
Вже в 1961-му Крок викупив бізнес у братів-засновників за понад 2,5 мільйони доларів. А у 65-му в Сполучених Штатах налічувалось вже понад 700 ресторанів мережі. Успіх Рея Крока полягав в тому, що він робив усе, щоб заохотити споживачів відвідувати McDonald's. Він весь час намагався здешевити їжу, щоб навіть люди з найнижчим доходом могли її собі дозволити. Контролював чистоту у кожному з існуючих ресторанів. Також велику роль відігравала швидкість обслуговування. Якщо клієнт чекав на замовлення більше 5 хвилин, разом з їжею йому повертали гроші. Крок керував цим бізнесом до останнього дня свого життя. В січні 1984 року він помер у віці 82 років. Але керівники McDonald's досі працюють, суворо дотримуючись його девізу.
Ніщо у світі не може зайняти місце наполегливості, не талант, нічого не зустрічається частіше, ніж талановиті невдахи. Не геніальність, невизнаний геній – це майже прислів'я. Не освіта, світ наповнений освіченими бідняками. Лише наполегливість та рішучість всемогутні.
В Україні перше знайомство з найбільш затребуваним американським фастфудом відбулося 25 років тому. 24 травня 1997 року біля станції метро Лук'янівка в Києві дебютний заклад відкрив двері для киян та гостей столиці. Наша країна стала 102-ю, де McDonald's розвивав мережу своїх ресторанів. До речі, всього заклади компанії працюють в більш ніж 120 державах світу. Станом на 2022 рік у розвиток мережі своїх закладів громадського харчування та інфраструктури України McDonald's вклав близько 225 мільйонів доларів, а діє в Україні усього 109 маків у 24 містах і навіть в 4 селах. Найбільше макдаків в Києві, а саме 46. А далі в топ-5 входять Харків, Дніпро, Одеса і Львів. А McDonald's на Вокзальній площі у Києві два рази поспіль посідав друге місце серед 34 тисяч закладів у світі за кількістю відвідувачів. На першому місці, до слова, McDonald's на Єлисейських полях в Парижі. До списку 100 найбільш відвідуваних закладів мережі в усьому світі увійшли ще 9 ресторанів в Україні. Солістка гурту Go_A Катя Павленко на початку своєї кар'єри також працювала в Макдональдсі. До слова, Мак щороку проводить Voice of McDonald's Ukraine серед своїх співробітників, тобто власний корпоративний пісенний конкурс. Катя стала його переможницею у 2013-му.
А про свою участь у нацвідборі на Євробачення 2020 виконавиця дізналася якраз на робочому місці, коли готувала замовлення клієнтам Макдональдса на Лук'янівці. Після 32 років на ринку Russian Federation і відкриття 850 закладів компанія McDonald's повністю пішла з російського ринку через повномасштабне вторгнення РФ в Україну. Але типу кмітливі кремлівські бізнесмени вирішили нажитися на розкрученій франшизі. Оперативно провели ребрендинг і відкрили мережу «Вкусно и точка».
Вкусочка.
Але клієнти не оцінили покльовані птахами і цвілі булки для бургерів, сир з мертвими комахами і гнилі овочі. Ну а я лише побажаю їм смачного.
Вкусно и точка. Жуй и пиздуй.
Не секрет, що росіяни схильні до крадіжок і брехні. Згадайте тільки унітази чи жіночу білизну, яку окупанти вивозили до РФ, або божевільну маячню зі зводок Конашенкова. До речі, ми розказували про неї. Ось тут можете подивитися. Це я до того, що вони навіть логотип до свого «Вкусно и точка» вкрали. Насправді ж оригінал логотипу належить португальській компанії Matos Mix, яка займається кормами для тварин. Ну, а логотип реально один в один. Придивіться. Крім чизбургерів, McDonald's відомий і скандалами. Компанію звинувачували в порушенні корпоративної етики, пропаганді ожиріння, нанесенні шкоди навколишньому середовищу, крадіжках інтелектуальної власності, знущаннях над тваринами, смертності від проблем із серцем, злочинах проти ісламської та єврейської релігій та руйнуванні сучасного суспільства. Один із скандалів за участі Макдональдса відомий ще з 90-х як процес Маклібела. Двоє британських активістів Девід Моріс і Хелен Стіл розповсюдили на вулицях Лондона листівки з написом «Що не так у Макдональдсі» і роз'ясненням, що ж саме не так. Мова йшла, зокрема, про експлуатацію дітей у своїх рекламних оголошеннях, опосередковане знущання над тваринами і про те, що McDonald's не є антикомерційною організацією. Компанія звернулась до активістів з проханням припинити розповсюджувати недостовірну інформацію та вибачитися. А коли вони відмовились, McDonald's подав на них позов за наклеп. Справа тривала понад 2 роки і стала однією з найбільших піар-катастроф для мережі. Але у червні 97-го суддя виніс рішення на користь Макдональдів.
Стіл і Моріс мали виплатити компанії 40 тисяч стерлінгів, але активісти оскаржили закон Європейського суду про боротьбу з наклепом, аргументуючи це порушенням права на свободу слова. В результаті уряд взагалі переписав цей закон, а у 2005 році про цей процес навіть створили документальну стрічку «Справа Маклібела». У 2004-му американці побачили документальний фільм Моргана Сперлока «Super Size Me». І начебто це і так зрозуміло, але у стрічці мова йшла про те, що постійне вживання їжі з маку сприяє поширенню ожиріння в суспільстві і не надає споживачам детальної інформації про страви. Протягом 30 днів Сперлок їв лише в McDonald's і взагалі не займався спортом. В результаті у нього зник потяг до інтимного життя, а вага збільшилася на 11 кілограм. McDonald's відреагував на проблеми, згадані в фільмі, зменшив порції страв, включив в меню кориснішу їжу і почав розміщувати харчову інформацію на упаковці. Ще один скандал був пов'язаний з тим, що особисто я в дитинстві обожнювала найбільше – з Хеппі Мілом. Протягом 3 десятиліть McDonald's поєднував іграшки з фастфудом, але науковці називають такий варіант харчування дітей найбільш нездоровим. Дослідники Єльського університету зазначили, що Happy Meal містить 700 калорій і 755 мг натрію. Для дитини це означає більше половини кількості калорій, яка їй потрібна на день. Тож на початку 2011-го півтисячі медичних працівників з різних куточків світу закликали компанію відмовитися від заохочення дітей їсти нездорову їжу за допомогою іграшок. McDonald's іграшки не прибрав, але додав більш здоровий варіант Happy Meal з фруктами, морквою замість картоплі і зменшеною порцією стандартних для маку страв. Мабуть, найгучніша халепа спіткала мережу ресторанів швидкого харчування після того, як про неї згадав відомий британський шеф-кухар Джеймі Олівер. В 2011-му в своєму шоу він заявив, що McDonald's використовує гідроксид амонію для промивання своєї яловичини перед тим, як з неї готувати гамбургери, щоб зробити її придатною для споживання. Гідроксид амонію використовується як антимікробна речовина, яка, простими словами, перетворює неїстівне м'ясо в їстівне. Олівер обурився тим, що люди купують бургери з м'ясом, яке радше має використовуватися для годування тварин. Такий продукт назвали рожевим слизом або аміаковою яловичиною. І якщо ви думаєте, що надалі McDonald's роками судився з Олівером, то ні. Ніякого суду не відбулося. Мабуть, рильце у корпорації все ж було в пушку, адже вона визнала, що їхнє м'ясо для бургерів не відповідає стандартам, і змінила його на більш якісне.
Попри усі скандали, McDonald's залишається найбільш затребуваним закладом громадського харчування у світі. Щодня його відвідують близько 68 мільйонів людей. А це, на хвилинку, більше ніж все населення Франції або майже 1% населення усього світу. Компанія має понад 34 тисячі ресторанів у понад 120 країнах, а щоденний прибуток Макдака становить близько 75 мільйонів доларів. Це більше річного бюджету умовної Монголії. Компанія щороку надає роботу понад мільйону людей в різних країнах. А золоті ворота, так, не літера М, а саме золоті ворота, найбільш впізнаваний логотип в світі після Кока-Коли. Шерон Стоун, Пінк і Рейчел МакАдамс починали свою кар'єру не в кіно чи на сцені, а саме в Макдональдсі. Хтось з них бургери складав, а хтось кричав англійською «Вільна каса!». Уявляєте? І саме завдяки появі хеппі-мілів McDonald's перетворився на найбільшого дистриб'ютора дитячих іграшок у світі. А найцікавіше, на мою думку, що британські вчені стверджують, що діти, яких годують в ресторанах McDonald's, мають нижчий рівень IQ. Але я б не довіряла британським вченим на 100%. Дуже у них бувають суперечливі дослідження. Меню в McDonald's не усюди однакове. В кожній країні компанія пропонує свої унікальні страви, які відповідають регіону. До прикладу, в Португалії це суп калдо верде, а от у нас в Україні українські бургери і соуси, якими можна посмакувати під час сезонів української кухні. Макдональдс був одним з небагатьох великих бізнесів, які понад півроку утримувалися від відновлення роботи в умовах війни. Проте, судячи з усього, керівництво корпорації все ж упевнене в перемозі України. Адже повернення Маку без перебільшення можна вважати сигналом для закордонних інвесторів і західних компаній про те, що продовжувати чи починати бізнес в Україні безпечно і прибутково. Поки розповідала вам про McDonald's, дуже захотілося картопельки і нагетсів. А ви поки підпишіться на наш канал. Або даю 100%, що в вашому місті McDonald's ніколи не відкриється. Па-па!